Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися на Безуглу Марію Володимирівну, яка народилася сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. З дати народження я вирахувала, що душа Мар'яни знаходиться на двадцять восьмому коді матриці долі. Детально опис даного коду є в мене на каналі. Проте варто в загальному сказати, що їй важливо стати командним гравцем, розраховувати успішні ходи для кількох людей. В шлюбі також важливо опиратися на чоловіка у всьому. Безуглій важливо побороти амбіції одиночного гравця, власника. Якщо вона буде робити кар'єру одноосібно, то є дуже великий шанс зазнати невдачі. Душа Мар'яни стоїть на фінансовому рівні. І тут, ну, їй не обов'язково притримуватися професій батьків, ну, або спиратися на їх досвід. Уроком коду Мар'яни є робота в команді. Тільки в команді вона зможе застосувати свої організаторські здібності. Ще хочу вам сказати, що у Безуглої є дві карми. Перша – вона має проявляти милосердя та терпіння, пробачати грубість і хамство. Друга карма – Мар'яна повинна допомагати талановитим людям пробитися, захистити їх права і винаходи. Бажаною професією для Безуглої є бізнес. Саме тут вона змогла б себе реалізувати повністю. Ну і ще варто сказати, що основною перешкодою по життю для Мар'яни є некоректне відношення до дорослішання. Піддається капризам, необдуманим діям. Вона живе не по віку, трохи наївна і така довірчива. А зараз я візьму карти Таро і за допомогою їх задам деякі запитання. От перше ми глянемо, яка вона людина. Що ж покажуть нам карти? Перша карта нам говорить, що людина медійна, любить бути зіркою. А ця карта нам говорить, що вона є людиною стабільною, симпатичною, притягує гроші і майно, людей і партнерів. І, можливо, скажу вам так, Мар'яна готується вийти заміж.
Так, ще поставимо питання, як ж Мар'яна ставиться до України? А ці карти нам говорять, що Мар'яна втомилася, вона дуже розчарована і на даний момент хоче щось поміняти в країні. І ще одне питання. Що Мар'яна робить для того, щоб Україна вистояла у війні? От глянемо, що нам покажуть карти. Ці карти нам показують, що Мар'яна веде певну боротьбу. І важливу роль тут відіграє якийсь мужчина. Бачите, от ця карта нам вийшла. Ну і при тому Безугла перебуває в ілюзіях. От бачите, у нас тут сімірочка кубків. Вона не бачить реальний стан речей, щось фантазує. Ну так вам скажу, карти нам тут, як ви бачите, ніяких дій не показують. Ну і це, знаєте, не моя думка. Так нам показують карти Таро. Всім дякую за увагу.